Доброго раночку, друзі! Я тут готую сніданок, хотіла вам показати. Останнім часом я собі вподобала готувати на сніданок яєчню зі шпинатом та томатами. І це дуже смачно. Я просто яйця розбиваю, збиваю з молочком, сіль, перець додаю, а на сковорідці підсмажую спочатку шпинат, додаю туди помідори, трішечки це все ніби протушковую, там дві секундочки, додаю туди е, всю яєчну цю суміш з молочком, і воно в мене все ось так просмажується. І це виходить такий поживний сніданок, ну, звісно, не один омлет, ще до омлету ще і сир, і кава, і е, тости. Тож е, натхнення вам отаке даю. Хто не знає, що приготувати такого швидкого та смачного на сніданок, будь ласка, вам як ідея, беріть собі на заміточку та користуйтеся. Смачного всім! Так, показую вам повністю мій сніданок. Якщо вам цікаво, то ось е, яєчня, авокадо, помідор, це тофу у мене підсмажений і два шматочка багету намащеним печінковим паштетом. Ще була одна чашка кави з коров'ячим молоком та шматочок сиру моцарелла. Ось такий у мене сніданок. Хтось скаже, що там, <laughs> що там їсти, я впевнена, що є і такі. А я вам скажу, що мій сніданок на чотириста тридцять три калорії. Я зараз підраховую всі свої калорії, і це капець скільки багато, тому що е, на минулому тижні я намагалася снідати в триста калорій, а тут просто цілих чотириста тридцять три калорії. Ну, я поснідаю ось таким сніданком, і я навіть обідати не скоро захочу, тож а, кому цікаво, що я снідаю, <laughs> як я снідаю, то ось вам, будь ласка, показую. Так, друзі, займаюся домашніми справами, багато сьогодні знімаю для б'юті каналу. Вчора придбала нову косметику, тестувала, тож тільки зараз вмикаюся до вас. Е, вітаю <laughs> в новому відео, в новому влозі. Зараз закінчу всі свої домашні справи, все, що запланувала на сьогодні робити, і вийдемо з Алісою десь на прогулянку на вулицю. Сьогодні у нас така більш похмура погода, небо затягнуте, сподіваюсь, дощу не буде, але немає такого палкого сонця. Тож це гарний привід вийти на прогулянку, прогулятися, тому що ну, це комфортно. На вулиці немає свіжого повітря, ви не подумайте такого, але все рівно немає, не, не палить таке е, яскраве та м, пряме сонце, тож зараз ще з півгодинки та й будемо на прогуляночку йти, можливо, десь поп'ємо каву.
Що, Аліса? Дощик? <laughs> Ходімо, хоч на вулиці й дощик, але хочеться вийти пройтися. Пройдемося. Таке невеличке коло зробимо по нашій вулиці, зайдемо в магазин. Насправді, мій сьогоднішній настрій такий самий, як і сьогоднішня погода. Ну і не тільки сьогодні такий настрій, а останні дні, останні тижні. О, просто якесь емоційне дно. І я на емоційному дні. Навіть вмикаючи камеру, не завжди знаю, що вам розповідати, тому що і намагаюся трішки вас відволікати, сама відволікатися, але насправді настрій такий, що просто капець. Я не розумію, що зараз така ситуація і не до веселощів. Та я навіть бачу от по переглядах відео, що всім, всім не до цього. Та ситуація просто жахлива. Ой, самі все розумієте. Ці щоденні обстріли, щоденні думки, що буде далі робити, що робити далі. Вже просто наскільки змучили, що ти вже просто не знаєш, як його далі, що, як його далі жити, що далі робити, куди далі рухатися. І щодня тільки про це й думки. Нас тут з В'єтнаму поки що ніхто <laughs> не виганяє, скажімо так. Можемо тут ще деякий час перебувати, але, але страшенно хочеться додому. Як мені якось писали в коментарях, і я про це також дуже часто думаю, як взагалі почуваються люди, кому нема куди вже повертатися. Це все дуже і дуже жахливо. Насправді, отакий у мене сьогодні настрій. Вирішила з вами поділитися своїми думками. Фух, видихаємо, беремо себе в руки і продовжуємо жити. Тримаємося, бо іншого виходу в нас немає. Плакати і опускати руки не можна. Тож, давайте Будемо продовжувати жити, насолоджуватися кожним днем, тому що життя у нас одне, і сідати, розкисати не потрібно. Це я так себе вмовляю. Сподіваюся, що вам мої розмови, о, не знаю, також якось будуть зрозумілі мої думки та емоції. Так, а ми зараз з Алісою пройдемося таке невеличке коло, зайдемо в магазин, мені потрібно в Монмілк. Побачимо, щось треба вже думати з обідом, що приготувати. Тож потрібно щось придбати. Що, Аліска? Що, Аліска?
Она
На набережну, дивися, дощик іде, не підемо на набережну. Ми зараз ось у магазин скоренько і все. Дивися, дощик, ми ввечері вже підемо на набережну. Так, у мене цукор закінчився, тридцять п'ять тисяч донг за один кілограм. Взяла кошик. Так, я взяла чотири ось таких цукіні, щось не вказано. Ціну немає, і вже на касі, коли мені зважать, то я вам розповім. Хочу е- оладки приготувати з цукіні, а у мене ще яйця закінчилися, треба ще яйця взяти. двадцять п'ять тисяч дон за десяток. Ті, як завжди, баньбао купили сьогодні ось такі зелені, завжди зелено-білі, без нічого, а ці ось всередині з кокосовою стружкою, з начинкою, вони дуже-дуже смачні. Ну і продовження мого такого сьогодні страдальческого монологу. Фу, хочу сказати, що досить часто мені пишуть, що не чекайте повернення, живіть, живіть своїм життям, влаштовуйтеся, облаштовуйтеся. Ні, я так не можу. Я не бачу взагалі себе на постійне життя в Азії, за, за кордоном, в будь-якій країні. Я страшенно хочу повернутися додому. Аліса, дай руку. Чекаю на це повернення, як і багато людей, котрі живуть за кордоном. Наприклад, я знаю за цей час, що ми живемо, величезну кількість українців. Так, хтось облаштувався і живе своє життя, хтось придбав навіть своє житло. Але величезна кількість людей чекають, поки чекають закінчення війни, щоб повернутися, щоб е, жити спокійне життя в себе в країні, в Україні. Е, так, але Але в той же час я розумію, що це повернення буде зовсім в іншу країну. Я це чітко розумію, і насправді мені від цього навіть сумно страшенно. Ух. Але як там не було, чекаємо на повернення, чекаємо на закінчення цієї клятої війни, яка наробила скільки горя, нещастя людям. Кожного дня, читаючи ваші коментарі, просто, просто ридаю. Так. Сьогодні ось такий настрій, такий влог. Я знаю, що не всі хочуть бачити негатив, але сьогодні так. Так, на що ж, за цукіні я заплатила сорок п'ять п'ятсот тисяч донг. Кілограм коштує тридцять п'ять тисяч. У мене ось таких чотири штучки. І от зараз буду готувати млинчики нам на обід. Так, ось приготувала я млинчики, йдемо обідати, як завжди, всім бажаємо смачного та натхнення на приготування. Ми з Алісою вийшли на вулицю, трішки такий дощик покрапує, але Аліса проситься прогулятися по набережній. Вона ще вдень просилася, коли ми виходили в магазин, тож вирішили пройти. Капюшончик є, можна накинути, Аліса он вже накинула. Прогуляємося трішки, бо якщо цілий день дощик, ну воно то й класно на вулиці. Не можна сказати, що на вулиці не спекотно, так, є така духота, в кофтинках не дуже то комфортно, але дощик крапає, тож потрібно щось на голову накинути. Я щось буду накидати капюшончик. От, але сидіти вдома також цілий вечір не хочеться, хоч трошки, хоч на півгодинки вийдемо, пройдемося. Так, Аліса? Так. Йдемо до, на набережну до моря, подивимося, яке там море сьогодні. Женя вдень виходив без нас, говорив, що було досить класно. На вулиці, біля моря. Зараз ввечері також має бути теж дуже добре. А ми з Алісою зараз проходимо біля магазину з сувенірами. В цих магазинах також різні смаколики продають, тож я вирішила, чому б вам не показати, що продають в цих магазинах, і вирішила це зробити окремим відео. Тож, мабуть, наступне відео буде саме зі смаколиками із сувенірної крамнички. Ось так ми прогулялися. <laughs> Повертаємося додому під дощем. Давай, Аліска, скоренько погнали, щоб не мокнути. Але в сувенірній крамничці зняла для вас відео.
Хоч трішечки якось розважилися, але потрібно було брати парасольку.
Так.
Бо під дощем ходити не прикольно, правда, Аліса?
Так, так. А палько я хоче а нуду.
Нудно, мокро.
Так. А нуду.
Нудно.
Так.
Так, а нам прийшла посилочка, дещо приїхало для Жені. Він собі замовив такий засіб, в нього є проблема з нігтем. Там утворився грибок і вже досить давно. А,
Років двадцять уже.
Женя каже, вже років двадцять.
А може більше.
Різними засобами ще в Україні пробували і якось нічого не допомагало. Тут Женя вирішив, що пора знову <laughs> щось спробувати, якийсь засіб, можливо, якийсь дієвий знайдемо. Тож почали з цього засобу.
Будемо експериментувати.
Так, це наш перший експеримент у В'єтнамі. Зараз я розпакую, почитаю інструкцію і вам потім більш детально розповім. Ну, загалом вказано, що перед використанням ніготь, пошкоджений ніготь потрібно спилити, що ми зробили, і ми це знали, бо робили у попередніх засобах, коли щось використовували. І наносити двічі в день, вранці та ввечері. Що ж, спробуємо, побачимо, який буде результат. Якщо, ну, я думаю, в будь-якому разі вам розповім, я зробила фото до. Якщо буде, бу, якщо буде результат, то ще зроблю вам фото після. Отак. Ну що ж, друзі, ми вже вдома, трішки підмокли, але то таке, то не страшно. Е, що ж, така була в нас сьогодні погода, відповідний настрій і, <laughs> відповідно, таким вийшло сьогоднішнє відео. Навіть влогом його складно назвати, але є те, що є. Це життя, я завжди намагаюся вам е- знімати те, що є насправді, не грати і не показувати якусь гарну картинку свого життя. Є те, що є, те я вам і показую. Сьогодні був такий настрій, відповідно, я з вами захотіла поділитися своїми думками та переживаннями, але ні в якому разі не хочу, щоб мій настрій і вам передавався. Тож, хочу сказати, що ближче до вечора мене трішки відпустило, і я якось трішечки перемикнулася і, і буду завершувати це відео. Хочу нагадати за вподобайки, коментарі та підписку, бо це дуже-дуже важливо для мене, для мого каналу, для просування моїх відео. Завжди дякую, що ви активні на каналі, це дуже важливо для мене і для каналу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, бережіть себе і все буде Україна. До зустрічі в новому влозі.